Буде, не буде, буде чи може не буде, чи може то на кавовій гущі погадати, чи карти розкинути. Чи до чого ще вдатися? Скажете, в 21 столітті хто в таке ще вірить? А що ж залишається, коли виконання обіцянок політиків і чиновників, то також суцільне вангування. Дадуть гроші, не дадуть, виділять, не виділять. От хоч би дитячі садочки, всі ж знають, не вистачає. Та от парадокс, більше їх не стає. Здавалося б, чиновників, політиків діти теж в садочки ходять. Та хто сказав, що в ті, що й наші? Інеса Пославська розповість, як діти простих смертних рівнян без дошкільної освіти живуть і що з цим чиновники роблять. Інесо, то що з дошкільною освітою в нашому місті?
У Рівному гостро постала проблема нестачі дитячих садочків. Всього за минулий рік понад 2000 малюків залишилися без дошкільної освіти. В той час, як у місті є недобудовані дитячі садки, та от чомусь міській владі немає діла до цього. Чи знають про цю проблему високопосадовці та чи вирішуватимуть її, пропоную подивитися у моєму сюжеті. Безкоштовна, незалежна, демократична, гуманна. Така вона освіта. Принаймні так зазначено у законі України про освіту. Тільки от отримати її можуть не всі. І мова йде не про вищі навчальні заклади, а про дошкільні. Щоб її здобути, ще треба попотіти. Спершу дитину потрібно внести до електронного реєстру, а далі гадай, пощастить чи ні. Рівнянка Олена Бобровська чекає на поповнення в сім'ї. Чи візьмуть дитину до садка, не знає. Каже, первістка ледь влаштувала.
Вже така склалася тенденція в місті, що дуже великі черги, дуже багато діток народжується, садочки переповнені, групи переповнені. І батьки переживають, що чи взагалі їхня дитина потім зможе потрапити, отримати дошкільну належну освіту.
Нестачу місць у садочках відчула на собі мама двох дітей Наталія Воробйова. Її син Максимко не потрапив до дошкільного закладу, хоч і реєструвалась в електронній черзі одразу після народження дитини.
У мене дитина пішла на рік пізніше в садочок, тому що він не попав по черзі. Тобто я хотіла, щоб він пішов в рік і 9 в садочок, а він пішов в 2 і 9, бо він по черзі не попав.
Для освітян це не новина. Щороку в Рівному перед тисячами малюків закриваються двері дошкільних закладів.
По результатах минулого року електронного реєстру і влаштування дітей за ним, то в нас залишилося 2400 дітей, які не потрапили в садочок від 2 років до 6-7.
Уже й намагаються в дитсадках впихнути понад 30 малюків в одну групу. Та цього все одно недостатньо, щоб забезпечити дошкільною освітою всіх дітей. Неодноразово мешканці обласного центру писали петиції, щоб міський голова Рівного таки звернув увагу на цю проблему. Та навіть самі депутати просили побудувати ще дошкільні заклади.
У нас тут є 42 в залі депутати, а місць 26.
От 26 крісел, а нас 42. Отак наші діти ходять в дитячі садочки. Отакі групи. Вінниця 3 будує садочки. Чернівці, Чернівці 4.
Ви казали зранку 4.
Аби вирішити проблему, окремі депутати запропонували включити до програми розвитку реконструкцію будівель старої школи номер 14 під дошкільний навчальний заклад, а гроші взяти з тих, що виділені на облаштування зупинок. Міський голова обурюється.
Це ви рахуєте, що цей садик треба, а ваш колега рахує, що треба на Північному. А приходять спортсмени і кажуть, кидай все, будуй стадіон. А приходять інші, кажуть, давай теплотраси. Кожний думає про своє.
Тож батькам залишається шукати гроші на няню або ж взагалі відмовитись від роботи. Тим часом освітяни намагаються вивільнити хоч трішки місць шляхом реорганізації навчально-виховних комплексів.
Продовжується реорганізація НВК 37, дошкільний заклад номер 37. Тобто ми вже третій рік набираємо додаткові групи замість набору до першого класу. В цьому році ми плануємо так само розпочати реорганізацію НВК номер 1.
Щоб всі дітлахи могли здобути дошкільну освіту, потрібно хоча б 6-8 садків. У той час, як керівництво міста запевняє, що грошей на будівництво немає. На мікрорайоні Північний понад 20 років недобудований дошкільний заклад заростає травою. Для дітлахів це місце для розваг та пустощів, а не для виховання. Занепокоєні батьки двічі подавали електронні петиції, аби міська влада добудувала садочок. Та відповідь негативна. Незавершене будівництво планується передати на відкриті торги, аукціон.
У нас, от, наскільки я знаю, є три садочки, і три садочки переповнені. В групах майже під 40 дітей йде. Що це нереально стільки, щоб нормально вихователі займалися з дітьми і нормально підготували до першого класу, бо я знаю, як це дитина йде в перший клас, скільки це треба, щоб вона вже знала хоча б, або засвоїла матеріалу, то це дуже важко з такою кількістю дітей працювати от в групі.
Садок, який так давно чекали жителі мікрорайону Північний, міська влада планує продати у приватну власність. А це 4-5 тисяч за навчання щомісячно.
Я не потягну і впевнена, що більшість батьків не потягне, тому що ну, це фінансово досить затратно. Молоді мами для того виходять зараз з декрету, щоб отримати якусь копійку, якийсь дохід в сімейний бюджет. Тоді для чого буде виходити тій мамі, якщо отримувати зарплату і середньомісячну заробітну плату віддавати на утримання дитини в дитячому садку?
Занепокоєні батьки виборюють право своєї дитини отримати дошкільну освіту. Пишуть петиції, збирають підписи, оббивають чиновницькі пороги та навіть пропонують свої варіанти. Та відповідь одна – дорого. Побудувати новий садок – дорого, реконструювати старий – теж дорого. А поки влада від проблеми абстрагується, без дошкільної освіти залишаються 2000 малят. Інеса Пославська, Євген Мирончук для програми «Детальний новинний огляд».
Дітей лупцюють батьки, діти вбивають батьків. І що буде з місцевим циклопом? Про все найцікавіше.